Час від часу проводжу багато дуже уроків, навчань, практичних навчань для дітей і підлітків. І дуже багато дітей піднімають ручку, коли їх говориш, ви хочете з гаджетом або з батьками там у щось пограти. Ну, ну, сімдесят-шістдесят відсотків піднімають руки, що хочуть пограти з батьками, але типу, не мають часу. Ось, і в цьому випадку ви можете запропонувати дитині, коли їй вчергове нема чим зайнятися, а напиши на папірцях, як би ти хотів провести час, щоб ці папірці не повторювалися. Там, рядом подивитись кіно, сходити на, у кав'ярню, там, попити, я не знаю, сходити в магазин, підготувати продукти для смаколиків, поїхати до бабусі, поїхати в зоопарк. Ну, коротше, опції, які ти... І він там напише там, двадцять папірців, наприклад. Ви складаєте їх в якусь гарну скриню, і коли там мама, можливо, як варіант, ви ж кожна родина по-своєму, мама або тато проштрафився, а так, я проштрафився, давай там свою скриньку, будемо доставати, що ти там дуже хотів, але ніяк не виходило. Достаєте папірець і, типу, за вмовчанням, час від часу дитина може туди щось докидати, а ви звідти можете щось забирати, тому що вже опція це вже проведена.
Клас.
Спілкування так, час проведений разом так. Цікаво дитині. Да, на двісті відсотків, тому що можна закинути якийсь дурнуватий папірець з чимось прям там, вийти на вулицю, прикукарікати із цієї історії.